Начинаємо запис. Заходимо в космолот. Ось настраю я зараз. От. Ось в мене п'ятдесят обертів є. От один оберт. Хе-хе-хе. Це ж позор, по дві гривні ставки, ви що? Ще одурели. Вы только посмотрите, какой сміх. Ось ігра, в яку я заходжу. Ось назва ігри. Можете заповнити. От три оберта я вже скрутив. По дві гривні ставки, це ж просто позор, реально. Ви таке-небудь коли виділи? А це називається фріспіни? О, шість, шість, шість крутків я зробив. І це хіба ставки, це ж позор. Та хоч би по двадцять гривень, по тридцять були ставки. Тут нереально нічого виграти, я вам гарантію даю.
Це просто цирк на дроті, ви подивіться. І це називають фріспінами. Це ж позорище реально, не фріспіни. Мінімальну ставку поставили. Якби вони поставили хоча б повні фріспіни, то це ще так. Хе-хе-хе. Я просто в шоці. Виходимо, заходимо в другу ігру. Ви дивіться, шістдесят шість гривень виграв. Всього. От дивіться налаштування, от. Ставка, от. дві гривни. Де ви на якому казино бачили ставку дві гривни? Бачите, за особисті вже бере. За особисті вже бере, бачите? <laughs> А до того не брало вообще. Виходимо. Беремо другу ігру. І... Сейчас, секундочку. Копировать. Ось наша наступна ігра. Так, хвилиночку почекайте.
<laughs> Мені от дуже інтересно, що це за розводняк, от цікаво мені. Вибираємо. Да, я просто в шоці, чесно вам скажу, я в, в офігенном шоке.
Кашу ще давай. Кашу давай.
Так, останавливаем игру, виходимо.